Привет всем. Балерина Капучино собралась. Я сейчас покажу вам свой образ.
Ти не калібір. Ти не балерина капучино.
Димочка, сними, пожалуйста, мой образ. Так, ребята, вот такой у меня образ. Балерины Капучино. Иди сюда, Капучино, балерина. Ко- Ну хорошо, ты не, ка- не капучино, ты давай.
Я не капучино, балерина. Я бомбардила крокодила.
Эстрем. Он бомбардило как крокодила, а я ба- балерина Капучино. Иди сюда.
Я еще тун-тун сагу.
Тунтун Сагун и балерина Капучино. Вот такой у нас образ, как кроссовочки под юбку. Как вам? Тобі як, Дім? Дімі все равно. Ми їдемо, знаєте куди? Ми їдемо до дедушки.
Да.
Е, Він приготував Вові ще один паровозик в подарунок, но ми ж, звісно, якийсь гостиниць.
Ма, мама. Мама, мама, у мене тепер буде два Джеймса.
Приветик. Все, поїхали. Давай. Дякую. На, ключі.
У мене буде два Джеймса.
Джеймс, садись. А дедушка купив такий, як у нього був. Все, ребят, їдемо до дедушки. Бачите, в мене трохи, звісно, ще є. Е, погуляємо там. По Русановке немножко, де паучок.
Де паучок? Я подивився паучок.
С той стороны ж, я надеюсь.
Сад.
О боже, ще паучков не хватало. Ну, короче, такое, да, дедушку провідаємо, щось йому там купимо гостинця чи дамо деньги, побачимо. Рішимо уже по ходу п'єси. І забере Вова ж свій подарок. Це ж дуже важливо.
Я.
Дідуля, подожди, ти сидиш.
А,
Привет, дедуля. А, давайте сюда, отходьте. Пошлите сюда, бо машина, пошлите. Пойдемте сюда, бо ж папе надо.
лавочку.
На яку лавочку? Мы сейчас пойдем туда до воды. Тут же ж усе вода. Каже, двері. Я извиняюсь. Папа буде парковаться десь.
Я тепер два Джеймса.
Ти довольний? Ти дедушке сказав дякую?
Дякую.
Дедуля, как дела? Последние теплые деньки?
Да, да.
Да?
Клас.
Джеймс.
Вова показывает папе.
Джеймс ще один, да?
Дедушка, как дела?
А, все нормально.
Как ты себя чувствуешь? У тебя все нормально?
Дедушка. Дедушка. А ми сьогодні теж бо...
Дима, что-то дедушка тобі дає.
А, це в поїзд?
Да.
А, дедушка і
Поїзд, да.
А, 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 а у мене вдома є батарейки.
батарейки в поїзд купив. То в тебе на твої поїзда.
От це місце теж було.
Так.
А це... А, так може, с- давай лучше.
Ну, ще перепаркуєшся да. Ви йдіть, я тут.
Мы, по... мы вот там переходим вниз спускаемся. Пошли, Димочка перепаркуется. Идемте. Да, да, Димочка сейчас встанет.
У мене, у мене вдома є батарейки.
Він побачив тут місто.
У мене вдома є батарейки, які довго працюють.
У тебе есть батарейки?
Да, які довго працюють.
Угу.
Вовчик, мій хороший хлопчик.
Ду- е, Вони,
Mm.
Мій хороший хлопчик.
е, е, вони вдома.
Да, да.
Мені бабушка. Мені бабушка з дедушком купили, коли ми ще одного бабушку.
Бабушка з дедушкой тобі купили?
Я, я, Дедушка.
Дедушка, подожди, он смотрит, наверное. Ну ничего.
А це папа на.
А он сейчас, наверное, станет, этот мужчина, да? Чи не? Да, наверное, на наше место. Це район Русановки, девочки. Я выросла на этом районе.
Ого.
Но дело в том, что тут есть проблема, тут нема де паркуватися.
Ого, яке
Діма аж поїхав туди. Ого, клас.
мотоциклі.
Мотоцикли.
Да.
Сейчас пойдем погуляем.
Да.
Ну, дай нам притулити. І при- Два міста було і за, за якусь минуту, обидва зайняли.
Ну, сейчас. Угу.
Відкрий, будь ласка.
Угу. Що?
Відкрий, будь ласка.
Ну, давай сейчас підемо десь на лавочку і відкриємо, хорошо? Дедушка, а де ти магазин? Тут десь на Лівобережці ти купляв?
Ні.
Це ти їздив кудись, да?
Я поїхав в інтернеті, пошукав адрес.
Угу.
Ого. А ми, а, а, а ми, а ми вчора городу до.
От, і поїхав шукати. Ну, ще, ти знаєш, потрясно, прямо потрясно, не можу передати тобі.
А, а ми вчора в інтернеті городу.
Там те, те місто, де я працював, десяток років.
Угу.
Знав його як е, облупленого.
Угу.
Прийшов, не мог знайти все.
О, а, а тільки що папа приїхав.
Наскільки?
Ну, пойдемте туда.
Ага, пішли.
Пойдемте туда.
Да.
Угу.
Девушка Толя, а мы вчера заказали э, э, электрического города, нам
Оу!
Интересно, когда мы что-то заказываем.
сегодня купим, а мы заказали интернет.
Короче, решили, що будемо вместе їхати і десь уже припаркуємося, бо це просто якийсь кат- караул і катастрофа.
Опа! Мам! Мама! Мам!
Що це тобі дедушка подарив?
Можу тут стати. Можу десь ближче.
А, в нього нема батареї.
А батарейки папі я по- дав.
Давай ще, може, ближче є. Це для інваліда парковка.
Почекайте.
А зараз.
А, а, а пакет, а де пакет?
Вон там машину ніхто не це.
А де пакет?
На, Вовочка. Тут сквери на Русановці. Тут так красиво.
А у цьому батарейки є.
Воно він, а він грузиться.
Такі там прицепчики. Все, тримає.
Угу.
Тримай.
Я там за ним нікого нема.
А вот за тут можно стать, интересно, аккуратно,
Потому
Мам, тримай ще мусор.
аккуратно. Сейчас, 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 подожди, чтобы не ударила машину.
Назар.
Так, ти виходь.
Подожди.
ні, оце
Новий дай поїзд.
Вовочка, выходи из машины.
Почекай.
А, хорошо.
Я...
Дай новий паровозик, будь ласка. Це новий, да?
Дедушка, выходь.
А,
Чтоб припарковался ж Дима.
Все. Ти забирай з собою, да?
Бог милуй. Аккуратно.
добре.
Вова, на цю сторону.
Добре, поч... почекайте.
Аккуратно, девушка.
Опа. Все, папа сказав, можна два вагончика оці забрати. А скільки буде п'ять п'ять?
Давайте сюда идем. Десять.
А, тоді він десять.
Дід, я не дивись.
А, це ти додав ще?
Поїхав тільки вчора.
І що ти там робив?
Відпочивав.
Ага.
Чувак,
Відпочивав, звісно. Ти сподобалось?
Да.
М, Ще поїдеш?
Да. Дедушка, ты знаешь, я у деда на работе был свое.
на роботі ти був?
Да.
І що ж ти там робив, розкажи.
<laughs> Їли вкусняшки з дедом. Там чипсы, а я пив пепси.
Сколько людей? Що це за заведення?
Это такий ресторан.
Ага, ресторан?
Да.
Угу. Супчик бы какой-то бы съела.
Ну и ну я на роботі у деда їв чипсы и пепси.
Я не поняла.
Вот мне разрешает.
Я не поняла, Діма. Це ужас.
Туди сюди дідушка.
Ці мужчини Михайленки.
Бо вдома він нічого не їв.
А, це Мацоні. Кафе «Сироварня». Вовни пачка. Ну, пойдемте прогуляемся
Батьки, батьки,
Пойдем прогуляемся потом сюда.
сначала.
бабушка моя і дедушка писали, ви мене обжирали.
Що ми делали?
Обжирали.
Ми тебе обжираємо? А. Ми тебе, типу, не годуємо чи що?
Е,
Стой, червоне світло світлофора.
да, коли ранку зні, а ви потім моє.
Ти- Вовочка, дивись, який колір там, який?
Червоне.
Червоний, значить, ми чекаємо, ми не йдемо.
Та знаю.
А, а зараз подивись, а, а який зелений.
Зелений. Можна йти.
Можна йти.
Да, можно.
За ручку бажано йти.
Я с- за папу возьму и за маму. А не за дедушку возьму.
За дедушку.
Я за дедушку взял.
Може, на катамаранах?
На катамаран. Ой! Боже, не, хорошо, хоть не обісрали.
Ага.
Що це таке?
А тут, а тут
Тут, тут,
А чого їх стільки?
голуб.
тут кат, тут є ка, катра, катри.
Вони ж гадості переносять. Боже, Діма, що це таке робиться? Це катамаран, синок.
Тут завжди багато голубів.
Ну да, на, на.
Там якраз на чотирьох.
Та ти що, Дім, смієшся, що втопиться?
Стоп, стоп.
Там не дають це
Ой, там дають.
Опа.
жилети.
Дають, дають.
Це трошки.
Гоп, гоп.
Да? А де вони, ці катамарани?
Не знаю, може подивитися.
Опа.
Вова, акуратно, ще, ще забісруть і все.
Ага, ага.
Ці голуби.
Голуби.
Ага, катамаранов так много.
Втікають. Пас, якщо ти такий хороший, іди сам купайся.
Ліфт?
А, а поки...
Та ну, Діма.
Пішли, папу потребує.
Не, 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 не.
Діма, йди сюди.
Ні.
Вова, йди сюди, там метал, іди сюди, гнилий.
Ні.
Діма, йди сюди.
<laughs> <laughs> Он зараз пойдет купаться.
Та папі нема що робити. Воду провіряю. Холодно? Ну, Дімі, ти морж, тобі все равно.
Покупался? Нет, ты просто намочил пальчик. Ему страшно.
Та, а, он там, наверное, спускается, наверное, там.
О.
Ну, наверное, нема катамаранов. Ну, сейчас узнаем. Дедушка на, камата... на, кат... <laughs> на катамарані буде?
О, подождите!
Буде? Ти не боїшся?
Подождите меня!
Ого, спортик.
Спортсмен, який спортсмен.
Ты шо, какой спортик? Осторожней, парнишка. Накачанный будешь.
Да.
Весь маму, конечно, <laughs> нічого не скажеш. Спортом на ти.
Тепер папа.
Та папи не, не трой папу.
Да, пап, а ты можешь?
Он вони підпливають на розовом, пошлите.
Папа, ты можешь? Я еще не занял. Це перший мой спорт.
Перший твой спорт? Ага. Ну, главное, щоб не последний був.
Да. Это последний бывает.
Ну, Дим, вы можете идти быстрее, дедушка ж не будет. А узнаете, сколько стоит.
Пішли подивимося, чи є катамаран.
О, да.
Вова, не забывай, что микрофон висит на тебе.
Добре.
Ну, конечно, что следовало ожидать, что Вова потеряет микрофон. Ну, не микрофон, а магнит. Магнитик. Нашов? Ти нашов от мікрофона магніт? А де ти його дів? Чого ти не взяв кепку? Ти потеряв мені мікрофон, не взяв кепку.
Він нічого не теряв.
Він потеряв. Це не у мене упав. Що, Вовчик?
Пішли.
Ну, зараз нам треба спуститися туди вниз. Це не катер, це катамаран.
А, це на сарай. А чо, а чо не можна, а чо, а чо не можна називати так?
Да. Канатаран. Ну, бо це ж не катер. Катер — це що в нього мотор є, він їде сам. А тут прийдеться папі крутити за всіх.
А? А на катері крутять, а на катері крутять рулем.
Педалі, поки не дали. Скільки? А бі- жилети є? А, ну це головне, тому що. А, а... Ні, нам щоб отак сонце закрите було. Ну, нам треба таке, щоб закрите було. А. А скільки, почекай? п'ятсот гривень стоит.
Чого в його немає? Тенту зверху.
Ну, вот я же говорю, что нам надо с тентом.
Через годину.
Мам, ти бачила, яка зелена
Ой, это очень долго через год.
Ну, то вони наберуть.
вода?
А?
Мам, бачила, яка зелена вода?
Ну або без накриття.
Угу. Та ми скиснем.
Пап, хоч, пап, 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 хотів покупати?
Ну отож бо. Що? Да.
Там є лавочка, сядь.
А чого?
Там, ну почекай.
П- Може, супчик скушаем, не?
Ні.
Давай мені.
Ну, и знаете, что я вам хочу сказать? Что я, конечно, животных люблю, но вот эта кормежка э, животных, ну, я, в общем, не поддерживаю это.
На вулиці вроді є місце.
Вот мы пришли в Мацоні, пока мы ждем цей Вовочек. Тримай папу, червоне світло. Ой, поки ми чекаємо катамаран, решили, що треба супчика, да, з'їсти? Ну, папа зараз подивиться, що.
Хачапурі.
Ні, куди хачапурі? Я вже сама як хачапурі, ти що?
А ти не їж, ми самі з'їмо.
А, ага, ні, ви без мене не їжте мої любимі хачапурі. Хто не знає, то сама любима моя кухня — це грузинська. Но дело в том, що це правда. Я больше всего люблю грузинську кухню. Но есть одне но. У нас її Діма не дуже жалує. Поэтому. Не, вход з вуз.
А там є дитяча комната?
Я не знаю. Сейчас спитаю. Чи є. Дедушка, пошли! Ага, интересно. А ты хочешь на улице, да? Какой-то интересный. Ой, тут сыры есть, сулугуни. Видишь, тут сыры всякие. Ой, жарко. Хорошо, тут мне нравится. Красиво.
Ну, ну, сюди йти.
Ты хочешь меню, да?
Пап, пап, ну що сказали? Є дитяча комната?
Нема.
Ой. Що Вова буде їсти? Надо руки сходить помить.
Нічого. Ну, ну, нічого.
Вже дзвонить.
Вообще ми замовили з дедушкой. Я бульон, дедушка шурпу будет есть. Ты пробовал шурпу?
Да.
Тебе нравится вообще шурпа?
Я вмію.
Конечно.
А вона гостра чи ні?
А, все рівно.
Ну так. Вона ще, конечно. Ну, Дима, вона не сильно вже опухша, но все равно опухша.
Ну,
Я просто толстая. Вовчик в телефоне. Ну, в принципе, мне очень нравится, да? Так, ну, хорошо сделано, уютно тут. О. Ну, мы чуть-чуть перекусить. Чк- к- Как курица называется? Чкмерули? Оце чкмерули, це я сделала дома. Ну, на свой лад чкмерули, то ми тут не брали. Дима каже, давай возьмем, я кажу, дома чкмерули. А тут поняли, вазочки в виде хинкали. Ну, мы, если честно, мы хинкали не любим, поэтому мы не заказываем. Мы любим пельмени, но мы не любим хинкали. А знаешь, что мне не нравится в хинкалях? Вот эта вода, они мне пресные. Вот этот фарш с кинзой. Я ж кинзу не люблю.
так ради цієї юшки що казали.
Ну да, но э, я поняла, но я не люблю цю юшку. Мне нравится пельмени забиті з батоном їсти. А
І уксус.
чуть-чуть макать с перчиком. Но э, этот... Ну, понимаешь, в чем дело, что э, вот эти хинкали, вони, поняв, добавляють же ж фарш всякі трави, ці спеції, і я не люблю коли.
Дедушка сидить, жде, і підемо на катамарани. Нам принесли мені лимонади, нам принесли.
Не хочеш пробувати казати?
Ні, я узвар не люблю, хронічно не переношу узвар. Напишіть, хто любить узвар, бо я, чесно говоря, не дуже люблю. Ну, ми вже бачимо, що ти любиш, а я не люблю. Ану. Манго маракуя, вкусно. І це узвар.
М.
Хороший узвар. Ти любиш узвар чи ні?
Люблю. Це напоминає домашній.
Дядюш. Ну да, це ж сухофрукти ці. Ану. М. А мені нравится лимонад марго, мар, марго маракуя. <laughs> Манго маракуя. Смачний. Ждем їду. Красота.
Фри, я так понимаю, для чемпиона, да?
Да, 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 да. Це сюди.
Сюда.
Ага, все, все, ага, дякую.
Оселедець. Так.
Щас, суп... Вовочка, ну вона ще е, гаряча. Да, гаряча, не, не надо гарячу.
Да.
Дімочка, налиш лимонадової.
Там він вмикає.
М.
Мені принесли такий інтересний бульончик. Каже, шановна родина. О, з лапшою домашньою.
М.
Смак, ну, Вові понятно.
Вкусно.
Угу. Мені бульончик сейчас попробуем.
О, мені з льодом, мені теж льод.
Да, вот и везет.
Вовочка, давай чуть-чуть супчика, чуть-чуть, одну ложечку.
Так, харчо.
Это ні.
Харчо тобі.
Може.
Воно гаряче, обережно.
Угу.
Шурпа.
Ага, дякую.
І зараз аджарського.
Ой, яка шурпа.
Угу. Смачно?
Синочок, мама, давай, синочок.
Здорово, брату.
Не-не.
М.
Ні, Вова, відкрий рот нормально. Юшечку, дай трошки.
Не, не, ще не. Ти ж сказав, ну додому.
А дай сіль перець.
Сіль, перець, ось тобі, пожалуйста. Це він зараз хачапурі, да, принесе?
Поставив.
За що, на соусі? Це соль.
Це сіль, да.
Це сіль і перець.
А оце соль.
О, а, він невеличкий, аджарський.
Угу.
Ага, дякую.
А, а це соль.
Дякую.
Да, це сіль. Обережно з солью.
Вова, до- до- досить. Досить, бо ти щось увлекся.
Дякую.
Досить.
Гарно відпочинку.
Дякую. Такий вот аджарский получается.
М.
Дедушка супчик. Горячая ця штука, аккуратно. Смачно?
М.
Дідушка говорить.
Ти що мене?
Вкусно, вкусно.
Угу. Кажи, дедушка.
Була така інтермедія. Грузин зайшов в ресторан.
Угу.
Ну, я, значить, питають, от меню, то-то, то-то, що ви будете? Хочу харчо.
Угу.
Ой, у нас нема харчо, ми вам замінимо от это, там ребрышки, телятина, туди-сюди.
Угу.
Що, то що ви будете? Хочу харчо.
А у тебе шурпа. У тебя шурпа.
Да.
Шурпа?
Ага, у тебя харчо. Остре?
Очень хорошо.
А в мене, а в мене соус.
Ні, Дімчик не хоче.
А в мене соус є.
До картопельки?
Да.
Угу.
Він гострий.
М, Юшечка, то що надо.
Він кот. Так? Так?
Бачите, тут так морква порізана.
Мам.
Вже плотно.
Угу.
Мам, нам іти тільки вперед. Ну, то
Дедушка селедочку лупить.
я псе.
Я уже все как бы.
Що у тебе?
Узвар.
Я не люблю.
Непоганий бульончик. Це, конечно, не мій суп з фрикадельками, но тоже нічого. Да? Вова ничего, кроме фри, не лупи.
М, Вкусно.
Ну, я уже поела.
Я еще не. А за меня есть час.
Вова, не спіши. Боже, принесли пташине молоко. Вовочка.
Дали.
Боже, яке здорове. А ну, сейчас мама попробует. А ну. О.
А у мене добавки лимона.
На, пробуй торт. Дуже смачний.
М,
Ну, такой. Я не вірю, що він не, не калорійний.
Як желейка. Вот як желейка.
Ось. Ну, смачно, да.
Смачний?
Да.
Угу. І ще будеш, Вов?
Да. М. Е, Прекрасно їмо.
Прекрасно їмо, він огроменний, дуже смачний. О, дуже прям, ну вот очень вкусний. Як...
А що Льош, а коли відкрутиш на друге, на друге.
На.
е,
Вов, ти багато не їж.
Ми вже всі це їмо, цей десерт, думають, мабуть, один десерт і взяли на цілу армію.
Мам, мам, мам,
Ну, ми просто не можемо з'їсти.
Нічого, нічого.
Дуже смачний, але дуже багато, тому ми один розділили на всіх.
на кошки там.
Нічого страшного, не треба кричати, що там крошки, ми поняли. Кушай, куколка, нічого страшного. Ну, буває у всіх, що так розсипається, що ж ти зробиш?
Шинка їде.
Бігти не можна.
Ми подивились.
Все-таки ми йдемо на катамаран. Я, звісно, надіялася, що ми не підемо.
Ні, машинка це значить це іграшка, а якщо машина, це не іграшка.
Угу.
Ось так, пані. Це мій папа, це мені передали там.
Лимонад взяв, да, да.
Да.
Куда? У мене тут важные телефоны.
Та там нічого немає.
У, у, ме- у мене, у мене,
Это моя оранж сумочка. Всі мені столько компліментів зробили. Наверное, девочки, ви не дивилися мій канал. Цю сумку мені подарував чоловік. Вова, я зайнята. Цю сумку мені подарував чоловік м, в Греції, да? Duty free в Греції. Это Гюсе и немножечко Гёссе. Вот такой бренд. Ну, это Guess. Это, кстати, Guess, но из новой коллекции. Так що <clears throat> я теж люблю дуже цю сумку. Боже, де дедушка? Дедушка, дедушка бідний наївся, в нього вже репається ця рубашка на пузі.
А мы идем, не покидая надежд, на катамаране поплавать. Уже что-то ветер, шторм. Я вже боюся. Хоть бы нас не занесло никуда. Туда. Он, бачите, все обосрано. Ну вот зачем это? Ну вот к чему вот это? Объясните мне. Дима, а чого ви туди йдете? Дима, ну нащо?
Потрогати, щоб водичка ця мокра. Мокра водичка, мокра.
Ой, боже, яка прелесть.
Мама, ну, а покажи.
А он отъезжає, наверное, наш. Да.
О,
Ну, конечно, не успели. Ну вот, не судьба. Бывает так.
Судьба, судьба.
та нічого, друзі.
Какие-то вы оптимисты. Мне это не нравится. Подивіться, вітер уже, шторм начнеться.
Ні, нашу
Дедушка бідний налупився і йде. Дедушка наївся хачапурі і йде. Девочки, я чуть-чуть попробовала того, сего. В общем, держу себя под контролем, конечно.
Я занимаюсь спортом.